2 тижні тому Володимир Зеленський дав повний карт-бланш новому головкому Сирському на кадрові зміни у війську, і вони не забарились. Справа вже дійшла навіть до речників родів військ, зокрема до прес-служби повітряних сил, де змінився прес-секретар. Замість полковника Юрія Ігната її очолив майор Ілля Євлаш. І тут варто сказати як про попереднього, так і про нового керівника прес-служби. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст. І тут ми говоримо про основне, що відбувається в Україні. І за нагоди поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, долучайтесь до числа спонсорів та патронів каналу. Це допомагає йому швидше просуватися у Ютубі. Про звільнення Юрія Ігната повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Причин кадрового рішення він не вказав, але подякував полковнику Юрію Ігнату за продуктивну роботу на посаді начальника служби зв'язків з громадськістю командування повітряних сил. Також він зазначив, що надалі Ігнат працюватиме на іншому напрямку у повітряних силах. Однак, власне, питання не в кадрових перестановках, це річ нормальна, а в тому, що це сталося одразу після того, як Юрій Ігнат покритикував відомого військового оглядача Романа Світана, а разом з ним і Олега Жданова, і Олексія Арестовича.
Ну, F-16 вже є в Україні, вони вже виконували завдання в небі Києва, захищали, випускали ракети. Про це заявив Роман Світан, відомий такий експерт в лапках, який ну, дуже любить покритикувати авіацію. Каже, ВВС не существує, командуючий ПВОшник, він за літаки не дбає і так далі. Ну, це така ганебна ганьба. Я б цю людину не згадував, якби не було там сотень тисяч переглядів і весь Ютуб Світан.
Однак не менш цікавим є офіцер, який тепер буде на його місці, майор Ілля Євлаш. Зазначається, що Євлаш проходив службу в командуванні сухопутних військ на посаді старшого офіцера служби зв'язків з громадськістю. Очолював цю службу і в засобах оборони міста Києва, і прес-службу оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця. Також був речником Східного угрупування військ. Особливо цікавим є його робота в період оборони Києва, і про це він навіть розповів, будучи ще тоді капітаном Укрінформу.
Свого часу придумали Привида Києва, наша команда. Ну, у всякому випадку, я був в кімнаті. Це було на початку лютого, якраз під час повномасштабного вторгнення. Тоді Сергій Володимирович Череватий запропонував, що треба зробити якби такий образ месника, народного героя, уособлення в собі людини, яка є асом, і яка може нищити. Ну, тоді дуже багато відео класних було, як наша повітряні сили, наша тактична авіація завдає ударів по літакам.
Тобто Ілля Євлаш безпосередньо причетний до міфотворчості перших днів війни, до виникнення одного з головних міфів початку війни про привида Києва. А який міф він створить тепер? Підписуйтесь на мій канал, поставте вподобайку цьому відео, якщо дізналися щось нове, а мені це особисто було цікаво про історію цього міфу. І все буде Україна. Дякую.